вісімдесят дітей Малинської і одинадцять дітей Потіївської громад, що на Житомирщині, отримали срібні іменні кулони «Батьківське серце». дев'яносто один оберіг дітям загиблих захисників вручили представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», розповіла Суспільному Олена Максименко, голова об'єднання матерів і дружин захисників України, мама загиблого військовослужбовця Вадима Жордочкіна.
Це таке маленьке сердечко з камушком, яке символізує серце батька. Це вручається діткам з сімнадцятого року. На Житомирщині перший раз в Малині було вручено «Батьківське серце» в дев'ятнадцятому році.
Сини загиблого військовослужбовця сорок третього мотопіхотного батальйону малинчанина Юрія Власюка, який загинув у дві тисячі двадцять другому році, на вручення кулона прийшли з дідусем та бабусею. Людмила Тонконог, мама Юрія Власюка, розповіла, що син п'ять разів ходив до військкомату, поки його не призвали Збройні сили України.
Він був ранений, в його було чотири контузії, були поранення. Але він ніколи в госпіталь забирали, відпускали. Він навіть в відпустці не був.
Син Юрія Власюка Артем каже, що кулон буде носити у пам'ять про батька.
На пам'ять воно залишиться так, але такої цінності вона не має. Вона мені батька точно не замінить ніяким чином.
Світлана Семенюк, дружина загиблого військовослужбовця Анатолія Семенюка, отримала іменний кулон, тримаючи сина на руках.
Це пам'ять буде дитині про батька, якого, на жаль, Артем не встиг побачити, і батько не встиг побачити сина.
Кулон «Батьківське серце» отримали дві доньки загиблого військовослужбовця, уродженця Потіївської громади Валерія Симоненка.
Звісно, він для мене дуже цінний, так як в мене є маленька доня, я їй обов'язково його передам далі, щоб вона своїм дітям показувала. Тато був наша гордість, ми їм пишаємось і завжди будемо пам'ятати, дивлячись на цей кулон.
Оксана Коваленко, мама загиблого військовослужбовця Артура Голуба, матроса п'ятсот третього батальйону морської піхоти, каже:
На жаль, наше життя поділено на до і після. І ми, родини, які втратили, все, що нам залишається, тільки зберігати пам'ять про наших рідних. На травень місяць, на День героїв, ми плануємо ще тридцять сім діткам героїв нагородити.
у Малинській громаді кулон «Батьківське серце» з дві тисячі дев'ятнадцятого року отримали сто дітей, чиї батьки загинули, захищаючи Україну від російської агресії. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.